Друзі, знову всім вітання. Сьогодні у нас на огляді такий ексклюзивний комбайник. Це John Deere одинадцять сімдесят чотири S два hydro чотири. Комбайник дев'яносто першого року випуску на гідроході і двигун сто п'ятдесят кінських сил. Дуже рідкісна і дуже популярна модель. Е, того, що одинадцять сімдесят чотири звичайних на механіці зустрічається багато. Так само одинадцять сімдесят сім як на механіці, так і на гідроході їх зустрічається багато. Проте на одинадцять сімдесят чотири гідро, е, двигун стоїть сто дев'яносто коней. Не всім потрібна така потужність. От, тому багато хто шукає саме одинадцять сімдесят чотири, щоб двигун був сто п'ятдесят кінських сил і був гідрохід. Е, але їх дуже мало зустрічається, тому що їх було небагато випущено. От, але сьогодні до нас така модель приїхала. Е, комбайник має кондиціонер оригінальний, там ззаді, бачите. Е, має реверс наклонної камери, е, гектаромір, вимірювач площі, е, має камеру заднього виду, датчики втрат, датчики аварійності, е, жатка чотири двадцять захвату, шумахер, е, грубий шнек, е, плоске днище і, е, привід коси редуктор. Ось такий комбайник. В дуже класному стані. Зараз пройдемось, його вам покажемо. Він по колу гарний, рівний, не фарбований, повністю в оригіналі. Е, так само повністю всі чотири нові колеса на цьому комбайнику. Ось такий вигляд. Резина широка, двадцять три і один на двадцять шість. Диски ось в такому стані. Резина нова. Ось так видно. Реверс наклонної. Ось такий вигляд понизу. Все ціленьке, не ржавий. Нічого, видно, що по бортових нічого не крутилось.
Задня резина теж повністю нова. Всі чотири по колу повністю нові колеса. Ось так, ось так він виглядає. Такий він веселий, розклеєний наклейками всякими. По задній частині теж рівний. Там стоїть камера заднього виду. Розпилювач на січкарню є. Ось так виглядає. Вигрузна. Тут резина теж нова і передня теж аналогічно, як з іншої сторони. Всі чотири нові колеса повністю. І ось такий вигляд у нас всередині. Бачите, як блистить фарба в нього. Хтось скаже, та він полірований там чи ще щось. От. Ну, згідний там по зовнішньому вигляді, ну можна полірнути комбайна, бувають такі випадки. От. Але ви мені скажіть, як ви його відполіруєте всередині, між трубками <laughs> і так далі. Тобто це все його оригінальна фарба. І в такому стані він зберігся. По гідроходу все сухенько, нічого не крутилось, не розбиралось. Тарган теж бачимо, нічого не кручено. Підшипник, вал соломотрясів, бачимо, не знімався, не розбирався. Віялка рівненька, всі лопасті, гляньте в якому стані. Те ж саме бачимо, підшипник не розбирався. Датчики всі є, всі працюють. Відбійний бітер не крутився, не знімався. Вал барабана не розбирався. Тобто комбайник повністю в оригіналі, не кручений, не варений, не полопаний. Ремені всі оригінальні, джоновські, і всі в гарному стані. Тобто міняти їх не потрібно. Ось такий вигляд.
Ходімо далі. Тут понизу все ціле. Нержавий комбайник. Так виглядає по рамі. Зараз ще знизу покажу грохот. Е, гідрохід, подивіться, теж нічого не кручене, нічого не тече, не підтікає. Грохот бачимо цілий, не ржавий. Так. Зараз ще тут відкриємо. Ось так. Ось такий вигляд тут. Е, вал, задній вал соломотрясів теж бачимо, що не розбирався, нічого не розкручувалось. Ремінь на січкарні теж бачимо оригінальніше. Зелена фарба на нього, на ньому присутня. Ходімо сюди. Має форкоп прицепне по соломотрясах. Подивіться, які соломотряси. Кінчики теж, бачите, не ржаві. Кукурузи він не молотив. Підшипники вже на соломотрясах бачимо нового типу. В желізній обоймі. І люфту, ну це чуть-чуть має в бік. Люфту практично немає, тобто тут все чітко. Вал теж бачимо оригінал. По решетах, решетному стану і решетна рамка. Бачимо все ціле. Нічого не полопане, нічого не поварене. Решета всі в гарному стані. По решетному стану тут все окей. Е, теж бачимо по стінках не витертий. І ось так виглядає всередині. Все чітко. Ходімо далі. Ну, вигляд він, звісно, має шикарний цей комбайник. Видно, був в хороших руках, він його так розвеселив трошки, наклейки. І додають йому трошки вигляду. О. Е, так як це вже серія ес два також присутня, е, вже тут виведена ручка, перекидає на січкарню і на солому. Тут понизу так покажемо. Зараз відкриємо цю бляху. Ось такий вигляд.
Теж бачите, як блистить фарба. Зірочка теж вже нового типу, має е, тріщотку на вал соломотрясів. Елеватори повністю цілі, не варені, не реставровані, нічого не прогнивши. Цепи, зірочки, все в гарному стані. Ремінь барабана теж ще рідний і теж в суперовому стані. Ось такий вигляд. Тут ремінь теж бачимо, не потрісканий, не полопаний. Цей, що йде доверху, також. Тобто тут по всіх ременях все гарно. Цеп теж в гарному стані. Понизу зараз вам коробку покажу, подивіться. Ручник по бортових, по коробці там ніде нічого не крутилось. Також має, бачимо, наклеючка і має гідроакумулятори, краник. Зараз ще покажу елеватори. Ось в такому стані зірочка в елеваторах, теж бачите, в якому гарному стані. Шнек там теж гарний, не гострий. От. Все тут чітко. Зараз відкрию ще лючок до підбарабання. Мабуть, треба йти на іншу сторону, бо тут зажато сильно. О, тут, тут не зажато. Зараз відпустимо. Так. Ось так виглядає грохот і підбарабання. Бачите, в якому стані. Всі дроти гарні, рівні. Підбарабання в суперовому стані, бичі там також як нові. Далі ходімо. Е, також, що немало важливо, хто планує збирати кукурузу, чіпляти кукурудзяні жатки або ж соняшникові, е, привід наклонної йде на цепі, на цепу, а не на ремні. Е, от. Тобто, кому, кому це важливо, то тут на цепові.
Ось так виглядає жаточка. Бачимо. Треба мені з іншої сторони подивитися сегменти. Ось так витерта по фарбі жатка і шнек. Шнек рівненький, не погнутий. От, зараз з іншої сторони зайдемо. Ось такий вигляд по жаточці. Сегменти ось в такому стані. Ну, тобто сегменти тут ще хороші, видно, що вона десь коса була недавно замінена. От, і пальці теж хороші. Тобто тут все по жаточці окей. Зараз ще відкрию, покажу збоку. Ось такий вигляд. Редуктор. Е, кріплення редуктора не поварене. Сам редуктор не розбитий. І ось так виглядає по всіх зірочках. Це тут супер. Так. Ага, ще не був зверху на двигуні. Зараз покажемо двигун. Так, відкриємо відразу люк до соломотрясів. Присутній йожик цей, ворошилка. Ось в такому стані соломотряси. Бачимо, що на них присутня фарба. От, тут все ціле, нічого не полопане, не вирване. Так виглядає кондиціонер оригінальний. Ось. І двигун. Двигун шістка, проста, рядна, з турбіною сто п'ятдесят кінських сил. Ремінь теж бачимо, Джонік оригінал. По двигуну ніде нічого не крутилось, не розбиралось. По форсунках, клапана кришка і тому подібне. Нічого не знімалось, не крутилось. Ось так гарно він виглядає. Там у нас компресор кондиціонера. Зараз ще тут відкрию. Ось так. Такий вигляд по двигуну. Там теж бачимо е, фільтра Джонік, оригінал.
І ходімо відразу ще покажу бункер всередині. Зараз ось так. Подивіться, який стан бункера. Видно, що він ще не витертий по фарбі. От. Ну, комбайник дійсно в гарному стані. Е, на вигрузній там невеличка є вм'ятинка. Не знаю, видно на камеру чи не видно. От, але там нічого абсолютно не, не черкає, не заважає. Все там супер. І ходімо до кабіни. Ось такий вигляд по кабіні. Сідушка вже стоїть така класна, грамер. От, нічого не обірвано. Так виглядає тут. Це у нас є камера заднього виду. Вона працює. От, також є гектаромір, кондиціонер, гідрохід. Так, тут у нас є книжечки. Це у нас по комбайну. Тут є по всіх регулюваннях, обслуговуванню там і тому подібне. От, також там по регулюванню зараз е, оберти барабана, вітру і е, регулювання решет під різні культури. От. Це одна книжка, інша це у нас по жаточці книжка. От, і також ще приїхала тут в комбайні ось такий лімонадик німецький. двадцять другого року, правда, виготовлення, не знаю, який в нього термін придатності. Ну, нехай буде тут. Ось так. Е, так. Тепер е, запустимо, прокрутимо. Масло погасло, тиск масла, е, зарядка погасла. Працює і запускається комбайник суперово. Запустимо е, машину.
Так, запустились у нас датчики е, аварійності. Так, гектаромір.